Всім привіт, шановні! Мене звати Сашко Петрик, ви у мене на ютуб-каналі. Зараз е, поставимо з вами пікем на плей-офф стадію major. Я довго думав, е, що б такого унікального вам запропонувати. Ну, як завжди, е, я зі свого боку все зроблю е, як професійний аналітик з більш ніж десятирічним стажем в Counter-Strike, але альтернативну версію пікему мені допоможе зробити десятимісячний той пудель ЧОКО. Е, цього Цю експертку ми покликали для, спеціально для цього випуску, щоб, ну, потім порівняти, а в кого пікем буде краще, у експерта з десятирічним досвідом чи у десятимісячного той пуделя. ЧОКО всіх вітає і давайте починати. Робитиму я свій пікем, звичайно, в боті-волонтері, про який я розказував вам у двох попередніх епізодах. ЧОКО, хочеш бігти кудись? Ну, підбіжи, я тебе потім покличу. Ем... Бот-волонтер, лінк на нього є в описі, ви ще встигаєте, якщо що, зайти купити тут квиточок на сто-двісті гривень. Шансів на перемогу у вас залишиться небагато, бо ви тільки з третьої стадії починаєте, там поінти вони всі сумуються. Але якщо ви хочете підтримати Збройні Сили, долучитися до е, збору, то ну, please welcome. Ми вже майже сто п'ятдесят три тисячі гривень зібрали, це фантастичний результат, я їм супер задоволений. І, до речі, те, що ви зареєструєтеся зараз на ось цю, на цей пікем, підете і купите квиточок, це дозволить вам взяти участь у бонусному розіграші від White Market, поборотися за ось ці призи, тому що там е, ви... Все, що вам треба, це ось тут от в боті, в налаштуваннях вбити свій White Market ю ар ел, який можна взяти ось тут от на сторінці, на будь-якому профілі White Market, ось він лежить, ви його просто боту відправляєте. Так, ну а якщо нема, то у вас тут є лінк на реєстрацію, і він також, ну, дозволить вам зареєструватися на сайті і отримати цю рефералку. Це безкоштовно. От. І е, якщо ви зробите ось це е, і купите квиточок, то ви от потрапите до розіграшу, е, там він буде рандомний серед усіх. От. Тож, що ми, щодо моїх результатів в Legend Stage. Ну там, як і у всіх, повна біда. У мене три пікеми. Оцей основний, в якому вісімнадцять балів, але в ньому, ну, зайшло чотири команди. Heroic Vitality вийшли в плей-офф, це круто, faze домучили, вийшли в плей-офф, Монте теж порадували. Був я дуже близький з Ніпами, були вони моїм би п'ятим піком, ну і три нуль нуль три вгадати не вдалося, ну тут... Я от ці команди просто поставив на прохід. Наві, на жаль, незважаючи на те, що у них була об'єктивно найлегша сітка серед усіх, із завданням не впоралися і програли е, матч Монте, ну і, і не тільки Монте. Да. Тобто Наві тут не програвали, не вийшли нікуди. Ну це вже абсолютно інша історія. Into the Breach – це сенсація, фантастика, тому Про них, я думаю, книжки будуть потім писати. Отже, це мій основний пікем. Ще у мене є альтернативні, ну, один з них і поставить ЧОКО. Давайте ось тут, там, де основний, у нього, у мене на нього найбільше надії, будемо пікати тут. Значить, перший матч FaZe Heroic. FaZe Heroic вар- варто розуміти, що вони вже грали між собою на цьому major. Це був перший тур Legend Stage, на, на який FaZe приїхали розігріті, а Heroic грали перший свій матч. І Heroic закрили без шансів на Inferno вісім нуль. Best of three, арена, звичайно, ситуація трошки змінюється, але все одно ну, не не виділити Heroic фаворитом в цьому матчі неможливо. При цьому варто розуміти, що FaZe — це команда, яка вміє аналізувати, вміє робити висновки, вміє е, щось змінювати і якимсь чином вигравати подібні матчі. Тому тут насправді супер важкий прогноз, і ті, хто ставлять просто одразу на Heroic, вони е, занадто в собі впевнені, моя думка. От. По map pool у, тут е, я не думаю, що якась ось з цих мап, які Heroic банили в протистоянні з FaZe, реально є настільки слабким місцем, що FaZe буде що зааб'юзити. Тобто ми бачимо по історії протистоянь до цього, FaZe вигравали у Heroic на Inferno раз, на Inferno два, вигравали один раз Ancient в суперблизькій боротьбі. Ну, це з таких, з найбільш актуальних матчів. І е, Inferno вони зіграли на мажорі, і там Heroic розібралися. Тобто тут по map pool у, в першу чергу, у, у фейзів нема куди сунутися, тому що усюди їм буде складно. Анубіс у FaZe не супер впевнений, вони ледве не програли Наві, там закамбечили за захист. Ancient хороший у Heroic, Nuke хороший у Heroic, а це мапи, які Heroic банили. Тобто, що казати вже про ті мапи, які можуть бути. Ну, тобто, я тут схиляюся до перемоги Heroic, так, але не тільки тому, що вони обіграли FaZe в тому матчі в основній стадії, а ще й через те, що вони дійсно зараз по map pool у сильніші, і на FaZe має все ж таки вплинути той фактор, що вони дуже втомлені приїхали на major і вже зіграли дві стадії, і стадія Legends була для них супер напружена. Тому я думаю, їм може просто не вистачити витривалості і сили. Тому мій, мій пік — це Heroic. Monte Gamer Legion. Дуже хочеться, щоб Monte виграли цей матч. І цей матч абсолютно по силам виграти Монте. Вони тут навіть по букмекерам фаворити. Очних зустрічей у команд немає. Але той факт, що Gamer Legion вийшли в цю стадію, він говорить про те, що вони насправді дуже сильні індивідуально гравці. В цій грі, знову ж таки, все буде залежати не від map pool у, навіть і близько не від map pool у, можна навіть не аналізувати map pool. Не від досвіду гравців, тому що в жодних з цих гравців немає якогось там шаленого досвіду. Тобто Вітя S D Y трошки пограв на топ-левелі, на аренах, невеличкий досвід подібних матчів є і у Ейкора. Всі інші гравці — це новачки, для яких це буде в кайф. Я не думаю, що хтось з них буде хвилюватися. Я не думаю, що це спричинить поганий рівень гри.
І я думаю, що у Монте об'єктивно в таких умовах трошки більше шансів. Але сказати, що вони тут явно фаворит, теж не можна. І якщо ви шукаєте якийсь альтернативний pick'em, да, тобто такий, яким би здивувати, то пік Gamer Legion в, цім, в цьому матчі виглядає непогано. Але я, як професійний аналітик, все ж таки трошки більше шансів даю Монте, тому пікаю Монте. Vitality Into the Breach, наскільки б мені взагалі не хотілося б аналізувати взагалі цей матч, бо тут, ну, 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 ну як взагалі можна аналізувати цей матч, так? Очних зустрічей немає, Vitality знищують всіх, впоралися з шаленим тиском, будуть грати на очах у власної публіки, і проти них буде грати команда, ледве її можна назвати професійною, вона нещодавно була зібрана, яким чином вона взагалі вийшла в плей-офф, це загадка, це містика. Чуваки просто пруться, чуваки просто розривають, але в плані моральному вони все одно по заряду програють Vitality. Вони програють Vitality по всім аспектам, вони програють Vitality в абсолютно в усьому, в мапулі, в скілі, в досвіді, в моралі. Просто немає жодного пункту, в якому Into the Breach виграють у Vitality. Тому тут уявити перемогу Into the Breach надзвичайно важко. Тобто тут я як аналітик даю там тупо відсотків вісімдесят на перемогу Vitality. Але прикол в тому, що дива трапляються, і Into the Breach — це команда, яка нам на цьому турнірі вже подарувала не одну перемогу, в тому числі над топовими командами. ENCE, FaZe були обіграні, Fnatic були теж обіграні, причому розірвані, без шансів. От, ну, але ну, як тут, ну, тут неможливо пікнути Into the Breach в цьому матчі. Ну, ну ніяк, абсолютно. Ну і Liquid Apeks — це, мабуть, теж така цікава пара, тому що вони вже грали між собою в першому раунді Challenger стадії. Після цього Liquid програли ще один матч в Challenger стадії, мали нуль два, потім ледве виграли у Fluxo, відкамбечили Challenger стадію по легким суперникам, і в Legends на, на заздрість всім критикам вони продовжили розривати. І Liquid, порівняно ось з цим матчем, так, зараз це абсолютно дві різні команди. Тому мені було дивно бачити слова Стіко в інтерв'ю, де він сказав, що вони обіграли Liquid, їм було легко, і він впевнений тому в перемозі в плей-офф. Це, як на мене, ну, досить дивно. Тим паче, Стіко я дуже поважаю як суперрозумного гравця, який слів на вітер не кидає. Але він, ну, відверто недооцінює прогрес Liquid, який вони зробили протягом цього турніру. Для мене вони фаворит в цьому протистоянні. Букмекери теж, мабуть, виділяють Liquid. Так, букмекери теж виділяють Liquid. Ну, але, безумовно, перевага у них тут невелика. І Apeks – це колектив, який здатен її нівелювати. Тому, якщо ви, знову ж таки, в пошуках альтернативного пікему, то, ну, Apeks пікати абсолютно нормальна історія, нікого не засуджую за це. Але для мене Liquid фаворит в цьому Best of three. Окей, тиснемо наступні питання. Півфіналу у нас виходять Heroic Monte і Vitality Liquid. Ну, в цих матчах, очевидно, буде фаворит саме Heroic і Vitality. Окрім моральної складової і впевненості в собі, яка буде і у Heroic теж в матчі проти Монте, важливим аспектом, який, про який не варто забувати, є досвід гри спільний, є е, набір тактик, є е, якась відпрацьованість стратегій. І в цьому плані, е, ну, Heroic, безумовно, Монте переважають, тому що вони грають набагато довше разом. І єдине, що може завадити Heroic в цьому матчі, це, ну, реально, якщо вони, як Наві, наприклад, не зможуть перестрілювати Монте. Але це все психологія. Тобто тут важливо героїкам не програти по психології, і вони цей матч виграють. Я ставлю на Heroic, я ставлю на Vitality, це фаворити, це логічно, вони показали себе круто в Legend Stage, у них є крутий map pool, і вони об'єктивно досвідченіші, сильніші і показували крутіші результати, ніж Liquid і Monte. Тому тут півфінали начебто виходять очевидні. Ну і фінал, Heroic Vitality. Ну, шановні, що я вам можу сказати? Heroic грали фінал major проти Outsiders попереднього. У цьому фіналі вони провалилися от саме по моральки, саме морально. І таке з ними трапляється надзвичайно вкрай рідко. І мені здається, тоді з ними це втрапилося, тому що вони були очевидним фаворитом. І вони не впоралися з цим завданням. Я, звичайно, сподіваюся на подібний сценарій в матчі, наприклад, Heroic Monte в півфіналі, якщо він буде. Але мені здається, що Heroic зробили висновки і подібного не повторять. Вони вміють в самоаналіз. І обираючи між цими двома командами, безумовно, крутими в плані моралі, в плані map pool у, в плані зіграності, в усіх, в усіх аспектах вони елітні. І протистояння це буде супер близьке. Але все ж таки мені здається, що якщо Vitality дійдуть до фіналу і ніде там не зламаються, не вилетять від команд слабших, вони заберуть цей фінал. Вони заберуть цей фінал вдома, за них там буде так топити арена, вони будуть зобов'язані це виграти для них. Тому я пікну Vitality, збережу свій pick'em, і він буде отаким от у мене фінальним. Ну а тепер настав час для головної аналітикині і її е, прогнозу на плей-офф цього major. Вітайте Чоко! Чоко всіх вітає ще раз. І Чоко готова поділитися своїм prediction ом і зробити свій pick'em. Отже, у нас для Чоко є смаколики. Чоко, Чоко, тримай себе в руках, я розумію, ти хочеш вже поділитися prediction ом. Е, ну і будемо зараз починати. Значить, давайте так. <clears throat> Права рука у нас. Давайте почнемо. Значить, це буде її pick'em. Е, FaZe Heroic. FaZe у нас зліва, Heroic справа. Чекати. Оце FaZe, оце Heroic. Справа Heroic, зліва FaZe. Ваш вибір. Можна. Ну і Чоко вибрала команду FaZe в своєму пікемі. Робимо ставочку на FaZe. Добре. Рухаємося далі. Чоко, чекати, чекати, чекати. Оце зліва Монте, справа Gamer Legion. Можна.
Чоко вибрала Монте. Добре. Prediction зараховано. Рухаємось далі. Vitality проти Into the Breach. Зліва будуть Vitality, справа Into the Breach. Рівну відстань роблю для Чоко. Можна. Так, з Чоко пікає Vitality. Цікавий prediction від неї. Добре. Рухаємось далі. Apex проти Liquid. Схема буде та сама. Зліва Apex, справа Liquid. Можна. І Чоко обрала праву руку. Це Liquid. Отак от, бачите. Е, так, є Liquid у нас вибір. Рухаємось далі. Півфінали. FaZe, Monte, Vitality, Liquid. Почнемо з першого півфіналу. Значить, ліва це FaZe, справа це Monte. Чекати, чекати. Е, зліва FaZe, справа Monte. Так, давай, Чоко, Чоко. Фу, фу. Чекати. Можна. І Чоко пікає Монте. Праву руку. Добре. Монте обрано. Е, залишився останній Vitality Liquid півфінал. Чоко, чекати, чекати, чекати. Е, ліва рука це Vitality, права це Liquid. Однакову відстань робимо для Чоко. Можна. І Чоко вибрала ліву руку, тобто Vitality. Отакий от сценарій бачить у нас Чоко. Е, ідеальний сценарій, який бачив D M Q Q в своїх інтерв'ю. Принциповий двобій, е, можливість повторити Монте, е, точніше, взяти реванш у Монте. Отже, зліва у нас буде Монте, справа у нас буде Віталіті. Монте ось це, це Віталіті. Чекати. Тут важливо, Чоко, подумай. Чекати. Давай, подумай. Е, кого ти е, все ж таки бачиш фаворитом в цьому матчі? Е, Монте чи Віталіті? Можна. І вона пікнула команду Монте. Чоко. Оце ти даєш. Оце сміливий prediction, шановні. Ось так, ось такий pick'em, ну, мені здається, досить реальним. От чесно. Тобто, Монте можуть обіграти FaZe в півфіналі. Вони були дуже близькими до того, щоб обіграти їх в основній стадії. FaZe можуть обіграти е- Heroic в одній четвертій. Мені здається, у Монте менше шансів проти Heroic, ніж у FaZe. Ну, а фінал Віталіті Монте, там може статися вже все, що завгодно. Якийсь там ульт від Бороса, е, теж в основній стадії, коли грали Віталіті проти Монте, було досить близько.
Тож, подивимося, чий prediction зіграє краще, мій чи ЧОКО. Пишіть в коментарях ваші версії, як ви думаєте, хто переграє, хто виграє в цьому нереальному двобої, аналітик з більш ніж десятирічним досвідом Counter-Strike чи десятимісячний той пудель, той пуделиня ЧОКО. Дякую вам дуже за увагу, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Дякую вам дуже за те, що дивитеся. Бувайте.